Родзал до. Пепа, ми готові до родів? Зараз буде красота. Ой, доброго дня. Ось наша Пепа вирішила ще перекусити. Но здається, що в нас сьогодні буде прибуток. Бо вона нервова зранку, гребе сіно все під себе, робить гніздечко, ходить хвіст трубою. Ось. Таке вже в нас вімнячко наляло. Йдемо, друзі, на зв'язі. Буду пробувати засняти, якщо це буде можливо, бо я сьогодні з нею сама. Пепа, йди на місце. Давай на місце, давай. Давай на місце, на місце. Йди на місце. Йди давай. Ж кажу, психує, нервується. У нас з нею це перший раз. Що в неї, що в мене з поросятами. Того з почином нас, дай Боже, все буде добре.
Дівчинка лежить, готовиться. Звісно, не дуже комфортно мені вона лягла, але поки для неї це добре. Потім будемо просити її розвернутися. Бо раніше я заходила, вона лежала сюди, задом, а мордочкою туди, в уголочок. Тоді було б дуже добре. Там углик гріється поросятко. Будемо чекати і держати вас в курсі. От я вже прийшла до Пепи. Дивіться, в неї молочко. Пепа. Бачите? Бо є капельки. Ой, значить, скоро все почнеться. Вона лежить, в неї отако трусить. Це, напевно, в неї вже схваточки. Ой, Господи, поможи. З народженням, з народженням. Куць, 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 куць. Куць, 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 куць. Все, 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 пусть, пусть. Ой, Боже. Все. Перший родився. З бойовим хрещенням нас. Вона трохи на нього блистала. Я боюсь, вона боїться. Ой, далі знімлю. Тільки що родився четвертий, чорненький. Деякі кабаськи. Слава Богу. І вже вроді одне місце відійшло. Не знаю, що далі чекати ще одну чи що. Куць, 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 куць. От ми кормимося. Ось останнє родилося і щось воно не може молоко намацати молоко.